Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахісток у другий день другого туру жіночого кубку світу. І сьогодні в центрі нашої уваги дуже важлива партія, яка була зіграна між українкою Анною Ушеніною та представницею Індії Вантікою Агравал. Нагадаю, перший поєдинок між цими шахістками закінчився красивою перемогою індійської шахістки. І ось у другій партії, граючи білими, Анні Ушеніній обов'язково треба вигравати, щоб зрівнювати рахунок і переводити боротьбу у тайбрейк. Завдання, прямо скажемо, непросте, тому що індійська шахістка, як ми вже пересвідчились, є дуже сильною спортсменкою, але немає нічого неможливого. Все ж таки Анна Ушеніна, міжнародний гросмейстер, була чемпіонкою світу серед жінок, олімпійською чемпіонкою і повинна в цій партії доводити свій клас. Отже, де чотири зіграла Анна, кінь еф шість і слон же п'ять. Досить несподіваний вибір. Це атака Тромповського. Чорні грають де п'ять і міняємось на еф шість. Можна забрати пішаком Е, але чорні грають же еф і після це чотири просувають пішака на е п'ять. Білі захищаються. Е три, відбувається розмін на де чотири. Ця позиція дуже часто зустрічається на практиці, нерідко дають шах слоном, але в цій партії чорні зіграли ферзь е сім, ось так напавши на білого короля. Слон е два грає українка і тимчасово жертвує пішака. Після взяття на це чотири вона грає кінь еф три, слон же чотири, два нулі і кінь це шість. Аш три грають білі, нападаючи на слона, і тут чорним краще було відійти на еф п'ять. Але Вантіка зіграла слон е шість. Певна провокація, звісно, після вилки де п'ять, а саме так зіграла українка, чорні зробили хід три нулі і хочуть забрати пішака де п'ять. Але білі захищають його ходом кінь це три, і після ферзь це п'ять грають ферзь а чотири. Тепер чорні повинні бити пішака де п'ять, оскільки він вже не зв'язаний по вертикалі. Білі розв'язали пішака Д і готові забрати одну з легких фігур, тому наступний хід чорних вимушений. Слон б'є де п'ять, грає Вантіка, розмін легких фігур, слон це чотири, тура де вісім і взяття на еф сім. Отже, на дошці знову рівний матеріал, і внаслідок неточного десятого ходу чорні залишилися без свого сильного білопольного слона. Навпаки, білий білопольник є дуже сильною фігурою, і сказати, що чорні розв'язали всі свої проблеми в дебюті, не можна, тому що все ж таки у білих є певна ініціатива, пов'язана з вертикаллю С.
Що вони відразу і доводять. Після слон де шість грають тура а це один, Вантіка ставить ферзя на бе чотири і партія переходить до багатофігурного ендшпілю, в якому у білих перевага завдяки кращій пішаковій структурі. А три грає українка, проганяючи слона, і тут заслуговував на увагу хід тура це п'ять, щоб перевести туру на еф п'ять, атакуючи пішака еф шість. Але тура це чотири зіграла Анна, і після слон бе шість тура е один, кінь де чотири. Відбувається розмін коней, і білі зберігають одну пару тур, відходячи на це два. Тура аш де вісім грають чорні. На дошці позиція з різноколірними слонами, інших легких фігур не залишилось, але є ще важкі, тобто тури. І пішакова структура чорних на королівському фланзі краще не стала. Тому й в цьому ендшпілі у білих є певна ініціатива. Вони грають тура е сім. Ну, звісно, туру на де сім не поставиш, тому що буде зв'язка. Тому чорні зіграли аш шість, і після шаху король бе вісім біла тура заходить за пішаком F. Чорні дають шах, король аш два і слон де чотири, захищаючи пішака еф шість. Невеличка пастка, бити на це сім не можна жодною турою, тому що буде подвійний удар слон е п'ять. Тому білі попередньо грають же три, змушуючи чорних піти це шість, і далі все ж таки заходять за пішаком аш шість, захистити якого чорні не в змозі. Тому слон е п'ять грає індійська шахістка і активною фігурною грою протидіє матеріальним завоюванням суперниці. Білі грають еф чотири, шах, розмін, тур, король аш один і взяття на бе два. Білі б'ють на аш шість. А що буде, якщо забрати на а три? Звісно, тура б'є еф шість. Всі ми здогадуємося, що вона приблизно рівна, але водночас розуміємо, що гра тут йде на всі три результати. У кожної з суперниць по три зв'язані прохідні пішаки на різних флангах. І в такій ситуації одна єдина помилка може коштувати партії. Вочевидь, Вантіка просто злякалася сюди йти, хоча це був найкращий її ресурс. Замість того, щоб забрати на а три, Вантіка зіграла слон де чотири, зберігаючи свого пішака еф шість. Але тепер білі просувають свого крайнього пішака H, і несподівано стає зрозуміло, що у білих є дуже простий, але водночас дуже сильний план гри на перемогу, який можна реалізувати в такому показовому варіанті. Слон еф два, аш п'ять, слон б'є же три, шах, король це сім і аш шість. Білі просто штовхають вперед свого крайнього пішака, і чорні нічого не можуть зробити. Шах, король же один, далі загроза тура це вісім шах і аш вісім ферзь, а якщо відійти королем з-під шаху, то просто слон еф п'ять, захищаючи пішака, тура виходить з-під пішака і аш вісім ферзь.
Зауважте, що якраз ось цей пішак еф шість, якого чорні намагалися зберегти, і заважає їм взяти під контроль важливе кутове поле аш вісім. Тут індійська шахістка замислилася, але вже пізно. Зіграла король це сім, і білі грають по тому ж плану, просуваючи пішака H. Король де шість, слон еф п'ять. Для такої сильної шахістки, як Анна Ушеніна, ця проста схема абсолютно очевидна. Тура е два, тура аш вісім, тура е три, аш шість. Якщо забрати на же три, то тура де вісім шах і далі аш сім. Тепер чорні не можуть контролювати пішака ані слоном, ані турою. Поле аш три під контролем білого слона. Тому шах дала Вантіка, але після король же два, шах, король аш три, слон же один – це не загроза мату, тому що у білого короля є поле же чотири. Просто аш сім грає Ушеніна, шах, король же чотири, слон це п'ять грають чорні, і тут вже можна було дати шах турою і зіграти аш вісім ферзь, але Анна Ушеніна усвідомлює, що виграш від неї не втече, тому трошечки підсилює свою позицію, прибираючи пішака з-під бою слона суперниці. Чорні грають бе п'ять, у них кращого немає, після розміну все ж таки тура де вісім. Король це сім, аш вісім ферзь, взяття забираємо, а п'ять грають чорні, але після слон де три, бе чотири і ходу слон це два, білі загальмували прохідні пішаки суперниці і, маючи зайву туру, без проблем виграють партію. Усвідомлюючи це, Агравал просто здалася. Ось такий поєдинок. Звісно, це дуже важливий виграш, завдяки якому Анна Ушеніна зрівняла рахунок в матчі і перейшла на тайбрейк. Але погодьтеся, як же просто це було. Абсолютно логічна та зрозуміла всім нам схема призвела до виграшу такої важливої партії. Нам залишається лише побажати Анні Ушеніній успішної гри на тайбрейку і проходу в наступне коло змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!